Потім новим. Ну.
Pedals to the metal.
Ех, вибачте, я просто грав вчора за Барлі Барлі і за Розу. Я купа за кого грав. А от деяких, а от деякі скіни вони не переробили. Можеш не згадувати нашого старого, гарного, крутого Брока. А не ви, а не оцю, а не оцю от потвору, яка ходила по до, до мами і робила з себе бумбоксера. Ти що, вийшов з, з зони Сайверсерф? Бо ми вже бачили з тобою фотографію. Я краще буду мати оцей от скін. Бо тут його нар... Бо тут якби прическа буде отак от, а отут от вона така. То быстро. Ну, літає у нас. Цікаво чому. А вже декілька днів літає.
Showtime, gotta move. Faster than lightning. Free energy.
А, ну точно. <clears throat> Оцей от коштував двадцять дев'ять гемів, а я навіть не знав, а оцей от сімдесят дев'ять. То все, що сказав правильно. Так він був епічним.
Ready for another?
Він був рідким. Ну таке було. Оце от я не залітав, оце от що яке було, це був рідкий. Це я не бачив, який, це я теж. А оце от я пам'ятаю, і оце. А це був рідкий, походу, походу. Так разне є тільки там рідкісні, якщо там разне є. То мають бути всі скіни, бо вони всі різні. Є такі скіни, що на одну тему. Ну, але вони ж різні. Подумайте трохи. От зараз ще можемо знайти. От вони ж різні. Кажу вам.
Free
Це був епік. Суперсил, я, я вас в шоці. Ну, це хоча б залишилось.
Time for trouble.
Це був епік. Я в шоці. Тут колись було взагалі сто десять. Їх тут було сто десять. Боже мій, домовляти ще двадцять. Я в шоці.
Great spot!
Attack formation Oscar Papa. Forward, let's go.
Ну, ви повищили, але нічого, що ви. Це був епік. Це був епік. Стопудово, я бачив, це був епік.
Day and night cannot dwell together.
Ну, дякую, це теж був епік.
May you find peace.
Ну, дякую, залишили це.
Easy.
Це.
I've got a short fuse.
Це, це. Це, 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 ем, це, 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 це.
Buenas noches. Like an eagle.
А, ну, хочете побачити, який гарний, коротше, <clears throat> фон на Squadbuster Shelly? Дуже рожевий, знаю, має бути фіолетовий з рожевим. Але подивіться, який він гарний. Я не можу встояти. У мене, у мене голова крутиться і просто. Я, я в шоці. У мене є все зі Squadbusters. Оце от, от хто не має цей пін собі. Це самий найкрутіший пін на Шеллі. Кожен має і мати цей скін і цей пін. До речі, це, це остання, коротше, прокачка.
А ще вона дуже підходить. Що? Я вже грав на кораблі, але тут я не грав. А от тут от мені підійде Кольт.
That's gotta Time for trouble.
Та не цей, а оцей. Я був епіком, говорю вам чистеньку, гарненьку правду. Так давайте швиденько. Програєм, виграєм, мені все одно.
Too pretty for pain.
Оце точно для мене, бо я під тему зайшов. Я от тепер на цьому, на тій от карті тільки буду за цього грати. За культа. За акулу культа. Бо він акула, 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 акула.
And time for trouble.
Ну та ж я знаю, у мене є красавчик Кольт. ем, От звезда Кольт, в мене немає бандита Кольт. А має бути, я не хочу тратити м, і- е, свої двадцять чотири єми на мінус два двадцять дев'ять. Або просто мати якийсь рідкісний скін. Ніхто навіть не мріє про нього. А я що? Ну, маю, чи що? Я що, по-вашому, маю? Ні. Це ж не залежить від мене, аби я купляв. Якщо ви вибираєте якийсь скін собі купити, але ви не знаєте, спитайте, який краще, який у вас хватає. Якщо у вас хватає на персонажа якогось, неважно якої рідкості, то просто знай просіть. Аби порадив щось. Ну, от не можна ж купляти щось на рандом. Або ви пробуйте, а потім грайте. Офигеть. Ящик з руками вісім біта, задній ногу сам вісім біт. Звездный игрок, але ж він не грав.
Watch out. Here I come.
Oh yeah, turning up the boombox. Oh yeah,
Нов, новий, е, м, ем, новий негр Брок говорить всім папа.
Let's go.
Поко мій улюблений бажаю, аби не, аби біля вас не було зла і аби, коротше, просто ви не хворіли і як я поносом. Ну, а і ще Сенді каже. Ні, left time вона не каже. Вона каже: "Гарного вам дня."